Світло. Ти кажеш «світ». А знаєш, скільки світів в цьому будинку? Ні, навіть не скільки квартир, а скільки людей. І в кожному з них є щось особливе, присутнє тільки їм, цим світам, або людям. Щось таке, що вони ще не пропили чи прокурили, не прокололи чи пронюхали, не просиділи на дивані, не пролежали, не проговорили з криком чи без нього. І тільки воно, оте незапльоване, не зачовгане хатніми капцями, не залите ріками сомнамбулічного плачу за покинутим щастям, яке ніколи в руки не дається, а тільки дражнить, виринаючи саме тоді, коли ти вже всього наївся, ситий, так ні жріть, ви ж цього так хотіли. І ти жереш, а потім ревеш, а потім все б'єш, а потім хочеш бити себе, а не можеш, бо ти такий же непотріб, як і твої сльози. Так отож, вся ця херня і є твій світ. І він не кращий і не гірший за решту, він інший, він твій. Аж ось колись бац, і це щось пробуджується, і от тоді ти стоїш, роззявивши рота, і дивишся на цей будинок, на всі ці світи, і бачиш, як хтось увімкнув світло, і ти задоволений. А чому так, того ніхто не зна.